Ручками, головою, трикутник. Глибокий вдих, глибокий видих. Це ваш простір, енергетичний простір стабільності, сили, спокою. І якщо вам потрібна підтримка, швидко заспокоїтись, набратися сили, енергії для того, щоб успішно діяти і швидко, да, в цьому світі приймати рішення, досягати бажаного. Оця поза, коли наші ручки вниз, я ще покажу так, ручки вниз, ножки на полу, голова в небо, це такий трикутник сили, і ми можемо через нього дуже швидко поміняти стан. І знову глибокий вдох, і ми взяли долоньками всесвіт в свої долоні. Всесвіт в долоньки. Ми можемо, чому ні? <laughs> Да, Катерина, скажіть? Ми можемо. Всесвіт в долоньки. Відчули себе тут і зараз, в своєму тілі, духом, душею явлені, проявлені через свою жіночу іпостась, як жінка, як людина, як Божа дитина, тут і зараз. Благословіння роду, благословіння народу. Приймаю як дар своє серце, своє життя, свої відчуття.